Добрий день, на продажу є деякі запчастини. Розпочнемо з диска. Диск просапний, такого стану. Це розміри від центра до центра. Не гнутий, не варений. Такий стан. Резина на ньому стояла недовго. Поперечка. Нема тільки пальця. Палець є, тільки заставити і прихватити. 700 гривень. Поперечка на Т-25. Т-700. Стан таке, як нова. Краска присутня. 700 гривень. Кардан. Розміри. Стан. Ціна 600 гривень. Такий кардан. Ціна 500. 35 на 35. Циліндр 75, 900 гривень, отвори по 25, не розбите, як видно. Різьба на місці. Один недолік, потемніння є. Ну він не розбирався, краска присутня, як бачите. Ціна 900. 350 на Т-16. Рычаги на Т-150. Знаю, хлопці ставлять на Юмза. Такого стану. 600 гривень. 250. Один недолік, збито упало, відкололося. Ну це нічого страшного, переміщаємо на цю сторону, все гаразд. 500. На МТЗ 100, 200, 500, стан. 500, трубка 200, 150, 450. Вал такий. 1000 гривень, його стан, стан шліців. Різьба нормальна. Як бачите. Різьба нормальна. Тут теж все накручується. Піджимаємо, і люфта немає. Стан шліців такий. 1000 гривень, все в зборі. Такі шківки є, їхні параметри видно.
201 за всі 700. Ступиця. А на МТЗ шестерня. Такого стану гарна. Маркування 500 гривень. Защита на ВОМ 300. Ступиця РОУ 6 800. Ступиця ПТС на 8 шпильок. Всередині один підшипник є. 800. Ступиця МТЗ 400. Диск ПТС теж 400. Хлопці, підскажіть, із чого ці шестерні? Вони нові, але я не знаю з чого. Може, кому потрібно? Звертайтеся, домовимось ціною. Відправка нової пошти, локація міста Чернігів. Диск теж по новій пошті відправлю, відправка по предоплаті за дорогу дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.